Всім привіт! З вами Валентина.
І Роман.
Ти взагалі давно була в кафе?
Так.
А в АТБ кафе?
Сьогодні.
В чорних АТБ з'явилися АТБ кафе, про які ми сьогодні дізналися.
Випадково. Їж з нами.
Тому беріть щось смачненьке, і ми починаємо.
Наїдалово!
Як ви думаєте, що це?
Гаряча кукурудза.
Зимою кукурудза з вершковим маслом 160 грамів.
49,90.
А 160 грамів, це ми зараз дізнаємось. 169 з пакуванням.
Ну, пакування, мабуть, трошки більше, ніж 9 грам.
Але це не...
Там ще ложка.
Я думаю, це не проблема. В комплекті ми маємо отаку ложечку.
Але якщо ваш стаканчик перевернеться, то буде грязна ваша ложечка.
Збирається, прикольно.
Лопата.
Що мені сподобалося? Поживна цінність на 100 грамів продукту, жири з них, ТДД, все.
Ага. А, так тут 160 грамів, прям вона. А що, вона йде стандартна? Вже важена? Це я думала, що насипають. Та я хочу без солі скуштувати.
Дивіться, ми трошки підглянули, поки нам готували це все. Виглядає це все ось так. Як я зрозумів, воно все заморожене. Кухар достає, ставить в пароконвектомат, там все розморожується, нагрівається, і ми отримуємо гарячий продукт. Ну, я тобі кажу, це вже було заморожена заготовка.
І кукурудза, ну, вона вже йде за.
Все, вона гріли, я так розумію, з ложечкою, з усім, тільки сіль не гріли.
Ну, я б зрозуміла. <laughs> Вмісті з стаканом.
Без солі, я думаю, ні.
Ну, мені подобається без солі.
Гарна кукурудза, велика, варена, а чи солодка, зараз дізнаємось.
І солоденька, я ж вже скуштувала.
Гарне вершкове масло. Прям відчувається дуже гарно.
Угу. І кукурудза не скажеш, що була заморожена. Вона смачна, вона як літом кукурудза з качана, так.
Вона як варена.
За 49,90 я раджу.
Це шикарно. Це дуже смачно. А присоливши.
Коштую солоненьку. Хоча я більше люблю кукурудзу без солі.
Що, з сіллю не там?
Дуже солона. Ти прям раз дають, скільки дають, стільки потрібно і висипати.
То на порцію.
Ну, не факт. На то на смак, хто як любить, більше або менше. За кукурудзу я ставлю 10.
Я б ще й 11 поставив. Це дуже смачно, це дуже поживно.
Дуже смачно. Клас.
Ну, це супер. І далі. Ви тільки гляньте.
Не ну?
Гарне брендоване пакування. І що ми маємо?
Картопля фрі з нагетсами.
Також в пароконвектоматі. Чому плюс цього всього? Воно не смажиться в маслі.
Та, воно все смажиться.
Запечене. Чи як воно, я не знаю.
Да.
Томлене, печене, тушене. Ну, це не фрі.
Сюди б я б додав також солі.
От уже ти туди всю висипав.
Так, до речі, погано, що нам не дали два пакетику. Сюди не додані ніякі прибори, серветок, нічого також не було.
Угу.
Але
Ну, це не картопля фрі.
як перекус, яка ціна? 45 гривень за таку порцію.
Чотири нагетса і порція картоплі.
Вай, на обід заскочив в АТБ
Ну так, за 50 гривнів. Ну, не в усіх же ж АТБ є.
3, скільки?
4.
4 нагетси.
4.
Давайте скуштуємо, я воно розломлю. Ну, він не ламається, як цей.
Звичайні нагетси.
Угу. Він не ламається, бо він щільний, він волокнистий.
Щільненький.
Тут саме куряче м'ясо
Угу. І, до речі, отак треба.
і не механічної обробки.
Картопля не солона, а нагетс солонуватий, як на мене. А разом смачно.
АТБ, ви здивовуєте. Це 10 з 10.
Я 9 поставлю. Ні, 10 поставлю. 10 поставлю за те, що воно не смажене. І нагетси також не смажені.
Все в духовочці, в тому пароконвектоматі.
Смачно.
Це кайф. І також, як ви можете бачити, є на вибір там піци. Ви замовляєте, 7 хвилин вона каже, 10-12 чекаєте.
<laughs>
Отримуєте ви піцу дуже гарячущу. Просто я до машини ніс, аж руки пекло.
Прям не втримаєш в руках.
145 гривень.
Це на замовлення.
Маргарита.
Піца на замовлення, АТБ 470 грам повинна важити.
У минулому відео ми куштували дуже смачну піцу, але там одну нам так вкинули, більше 20% недоваги було.
Так. 471!
А має бути?
470!
Ну тут бачиш, тут воно у них вже заморожене, готове, воно вже в шоковій заморозці пройшло, в самому магазині вам тільки запікають.
Готово йде.
Перше, що я бачу з поганого, бортики.
Нерівномірні
Тоненький, шире, ще ширше. Цей зовсім якийсь цікавий.
і насипано.
Я візьму
Наче якби то з'їхало, так?
ось такий шматочок.
Я оцей візьму. Ну, звісно, не очікуйте від неї, що це з печі або з духовки якась така вона не підпечена, форми не тримає.
Жиру багато. Мені не подобається тісто, воно липкувате.
Вогкувате тісто.
Як недопечене.
І диви, це 4 сири чи що це?
Ні, Маргарита.
Маргарита, та? На дуже томатній основі, але томати чомусь мені не смакують тут.
Мені зовсім, ну, це тісто, воно прямо видно, що воно гливке, так, воно наче недопечене.
Гливке. Такий гарний початок АТБ. Ну, це 3.
3.
І як завжди, всім подяка за підтримку україномовного контенту.
Лайк і коментар – це те, що просуває наше відео. Його побачить як можна більше людей.
А всі, хто підписалися, не пропусте наступне відео.
Не забувайте підписатись. Наступна.
Гавайська 128 гривень.
Це сама дешева.
Доставай.
Уху! Перчику тут не пожалкували. Тут тісто виглядає гірше.
Та, єдиний мінус, бачиш, от розкладка. Отут як вроді сповзло, тут більше, там менше.
Угу. Не знаю. Щось мене трошки розчаровує.
Так, вага 470 рівно.
Ну тут
Тут ще папір.
та 2 грами, якщо важить, то добре.
Ну, з грамовками все добре, тому що це заготовки.
Я візьму цей хоч зашмажений трошки.
Так, дивись, це можна зробити плюсом. Ти можеш вибрати, де менше перцю, де більше ще чогось.
Ну тут тісто товстюче-товстюче. Ось. Тісто таке, воно як варене.
Так, бо не в печі для піци робилося.
Угу. Соус тут інший, не такий кислий.
Але томатний.
Угу.
Перчик добре грає, солодкий.
До речі, і тісто хоч також не прожарене, не просмажене, але тут не таке липке
Поки що найслабше місце цієї піци – це тісто.
тісто. І за цю я поставлю теж 3 бали, не більше.
3. На жаль, не попало серденько ніяк.
Та хіба ж тут в серденько такою піцею
Багато піц ми не брали, тому це остання на сьогодні. Карбонара 475 гривень.
грам.
475 грам. 175 гривень.
Це найдорожче. Ні, у них, здається, є дорожче.
Із тих, що ми взяли.
Тут пухке тісто 510!
О, а ця прям 510? АТБ, а що це за... Ні, я доволен, що в нашу сторону, в наш бік перевага, але це значить комусь щось не доважили.
Ну, я скажу, що на ці грами тут більше тіста все одно, а не начинки. Трішки нерівна, але пухка. Ця пухка, тут хоча б бортики кругом пухкі однаково, немає приплюснутих.
Що мені подобається? Грибочки. Пухке тісто мені нагадує тісто піци буфет.
Хачапурі.
А мені тісто піци буфет, в Харкові я навчався, то дуже мені оце пухкість домашньої піци.
Ностальгія.
І може і ностальгія.
Давай.
До речі, нас харків'яни дивляться.
Як там ще буфет ваш поживає? Та, ну на вигляд.
Ковбаска якась, бекон, шинка, так, гриби.
І це бекон чи шинка. Ну, це найцікавіша, найбільш яскрава, на мою думку, піца.
Знову білий низ.
Так, це найсмачніша.
Тут начинки всередині більше. А, тут ще м'ясо чи ні? Чи мені здається?
І тісто не гливке.
Угу.
І ось чому. Вона не на томатній основі, ця на вершковій.
А на вершковій повинна бути.
Тому немає кислинки томатної.
Угу.
І вона дуже ніжна, дуже кремова.
Це гарніше, це прям.
І, можливо, вона краще пропеклася із-за цього.
Можливо.
Тому що томати були заморожені, а вершковість швидше роздається.
А можливо, це не така замерша була. Ні, тісто, там, де ось гарно зійшло, гарно приготоване, прямо аж повітряне. І там смачне. Це саме найсмачніше.
І скільки ти поставиш?
Але ж за неї я поставлю 6 балів, не більше.
А я поставлю 8. Мені смачно. Гарна піца на вечерю, йдеш додому, зайшов в АТБ, замовив, тобі гаряченько зробили. Ти пройшовся, скупився. На браточки зайшов, забрав, гаряченьку піцу додому приніс, діти довольні.
Ну, ми ж оцінюємо не тільки, як це тобі зручно, а смак.
Ну це ж не піца з піцерії.
Така піцу з піцерії за 200 гривнів можна і в піцерії знайти піцу.
Треба... На, ми воно куштували за 200 гривень. Хто не бачив в минулому випуску, подивіться, так гарно починалося і так погано все закінчилось.
А тут навпаки, починалось гарно, потім провал і наостанок знову смачненьким.
Так, диви, за цю піцу чому я даю 8 балів? Тому що я її оцінюю не як піцу з піцерії. Я її оцінюю як полуфабрикат заморожений.
Який ще й не потрібно готувати.
Так, тому що ти підійшов і вам за ці кошти, так, 175 гривень, але 10 хвилин ти скупитись не вспієш.
Ну, добре. Тоді згодна.
І бонус.
Несподіваний.
Гуляли ми по АТБ.
Поки чекали піцу,
Своя лінія.
знайшли такі напітки день у день, напої.
День у день. І розумний вибір.
Ого, так це ми прям в комбо взяли все, що є <laughs> із власних марок.
Але цей ми пили з піцею. Смак лісових ягід та вишні. Безалкогольний з підсолоджувачами 2 літри.
Також своя лінія лимон 2 літри, мабуть, теж з підсолоджувачами, з цукром і підсолоджувачами. Смакує охолодженим твоє. Ой, як лимоном запахло.
А цей пахне Тоже дуже гарно, але одразу скажемо, поки ми з піцею його куштували, якщо на білий стіл попадає, там такі ядові красителі.
У нас не відмиєте.
Це тренда. Це вже не перший ковток. Давай по этот.
Пахне лимон дуже смачно. І на смак лимон мені смачніше, ніж оця лісова ягода. Влітку з льодом це просто смакота.
В лісовій ягоді домінує дуже сильна вишня і не відчувається хімозності, що дуже дивно.
В цьому також.
Але дуже багато цукру. Я прям відчуваю, написано з підсолоджувача, але я відчуваю цукор.
Але я тобі можу сказати, що мені от відчувається, він все одно є багато напоїв набагато солодших. Ти щас здивуєшся. Це дуже смачний напій.
Та, тут мало цукру, і він прям як видавлений лимон.
Лимонний. Так, і смак шкірочки трошки є, і самого лимону.
Що ви робите, чортяки? І чого воно так дешево?
Ну, це мені набагато смачніше, ніж це.
За це я поставлю
6.
8, а за це 6.
<laughs> Ні, я за це ставлю 6, а за цей ставлю на 8. Так, а ще в нас є...
Смак білого персика.
Ще у нас є день у день смак білого персику.
Колір, я просто <laughs> улибаюсь там, ну це...
Як перекисший персик. Ну, персика такий колір і є. Я закривала колись напої, то там з рожевого персику колір негарний.
Ого. Він просто...
Дуже газований.
Але він як молочний, це просто трендець.
Мені
Пахне дуже сильно персиком.
здається, буде смачний.
На смак це гарний і якісний напій. Але коли ти знаєш, що це день, своя лінія, розумний вибір, тебе пугає.
Так, і ціни у них, до речі, лимон 35, білий персик 27-28 і лісові ягоди 21. За це я поставлю 8.
7. 7, 7, 7, 7. І що по висновкам? Дуже смачна кукурудза.
Смачна і дешева картопля з нагетсами.
Як обід просто ідеально, я б сказав би, за 45 гривень. Піци, на жаль, перші дві нам не попали. Ми з шести взяли три, бо скільки ж можна і жерти, правильно? Можна ж і вмерти.
А так. Але я гадаю, що це тільки початок і, можливо, з часом вона стане краще.
Я думаю, так, і технологи попрацюють, можливо, додадуть спеціальні печі в АТБ для піци.
Можливо, можливо.
Почнуть випікати її прям.
Якщо буде, тому що перед нами також люди брали, замовляли.
Та, і дивлячись на них, таке відчуття було, що їм вже не перший раз.
Ну так, він так на уверенном підійшов. Да?
На мені ту-ту-ту, ти що, Люба, будеш?
Ну.
Кукурудзу і картоплю куштуйте обов'язково.
А піцу на вибір.
Дякуємо, що дивилися. Не ходіть голодними, дивіться Наїдалово, їжте, наїдайтесь тільки смачним.
І не забувайте підписуватися, ставити лайки і писати коментарі.
Ми раді вас бачити. Надіємось, ви нас теж.
А ми будемо з вами прощатись. До нових зустрічей. Па-па!
Па-па!
Наїдалово!